Ви впевнені, що зрозуміли б, як виглядає зло? Уявіть, що воно не кричить і не розмахує зброєю. Воно шепоче вам на вухо. Воно заставляє вас сумніватися в найближчих. І саме так воно ледь не знищило ціле селище. У цьому відео найважливіший урок у боротьбі з тим, що руйнує нас із середини. Притча про камінь, воду і дерево. В одному давньому царстві, заснованому ще пращурами на перехресті трьох гірських стежок, стояло невелике, але дуже затишне селище. Називалося воно Долина сонячного світла. Жили там люди прості, але мудрі. Вони не шукали багатства чи слави, а цінували мир, взаємодопомогу і радість щоденної праці. Серед них був майстер Олег, кам'янар і різьбяр, чиї руки вміли вкладати душу в холодний камінь. Була знахарка Орина, що лікувала не лише травами, а й добрим словом. А ще був мудрий старець Іларіон, що знав історії світу і вмів розрізати будь-яку сумнів так само акуратно, як розрізає повітря найгостріша коса. А над усім селищем, на високому скелястому пагорбі, росло величезне могутнє дерево життя. Воно було настільки старе, що його коріння, міцне і звивисте, як тіла древніх зміїв, визирало з-під землі і спускалося по схилу аж до самих хат. Кожної весни воно розквітало сріблястими квітами, кожної осені дарувало солодкі плоди, а його листя шелестіло такими мудрими історіями, що діти збиралися під його кроною послухати їх. Воно було серцем долини, її символом і оберегом. Легенда говорила, що поки дерево стоїть, в селищі пануватиме добро, достаток і злагода. Але була в тій долині й інша сила, темна, зарозуміла і сповнена заздрощів. Жив на протилежному боці долини, в темній, вогкій печері, чаклун Зерер. Він ненавидів сонячне світло, сміх дітей і запах свіжоспеченого хліба. Його серце, колодужки якого давно висохли від егоїзму і егоїзму, боліло від щастя інших. Він мріяв підкорити собі долину, накласти на неї чари вічної туги, а її мешканців перетворити на своїх безвольних рабів.
Але його темна магія була безсильна проти чистого серця дерева життя. Його чари розсіювалися, як нічний туман під першими променями сонця, як тільки натикалися на його теплу ауру. І от, одного разу, коли осінь була особливо яскравою, а плоди дерева особливо солодкими, Зерер вирішив діяти. Він не став битися з деревом силою, бо знав – це марно. Натомість він вирішив відібрати його силу, підірвати його зсередини, знайшовши найслабкішу ланку. Він знав, що коріння дерева живиться від трьох джерел, що б'ють з-під землі – джерела щирої радості, джерела взаємодопомоги і джерела невичерпної надії. Ці джерела, з'єднуючись, утворювали струмок чистої енергії, що годував дерево. Зерер вирішив отруїти саме ці джерела, але не явним отрутою, а отрутою людських вад, яку він майстерно викликав. Він прийшов до селища не в своєму справжньому вигляді, а перетворившись на бідного виснаженого мандрівника. Він сів на центральній площі і почав розповідати сумні історії про те, як у світі багато зла, як люди стали егоїстичними і жорстокими, як не варто довіряти нікому. Спочатку його ігнорували, але зерна сумніву, висіяні впевненим, меланхолійним голосом, почали проростати. Потім він пішов до молодих чоловіків, які будували нову кузню. «Навіщо вам працювати разом?» – шепотів він. «Ось ти, Михайле, працюєш швидше за інших, а поділять прибуток порівну. Це ж несправедливо». І Михайло, який завжди був першим у роботі, раптом відчув гіркоту. Він почав працювати з прохолодою, скаржитися. Джерело взаємодопомоги стало каламутним. Чаклун знайшов дівчину Анну, яка завжди співала, і сказав: «Ти співаєш, а он дивись, у Олени сукня новіша, а в Марини намисто краще. Вони, мабуть, насміхаються з твоєї простоти». І раптом щира пісня зав'язла в горлі. Замість неї з'явилася заздрість. Джерело щирої радості почало висихати. Він підійшов до старого Іларіона і сказав: «Твоя мудрість нікому не потрібна, нове покоління тебе не чує, твої слова – це пил на вітрі історії». І в очах мудреця вперше за довгі роки блимкнула іскра сумніву і марноти. Джерело невичерпної надії почало замулюватися.
Люди почали сваритися через дрібниці, заздрити один одному, замикатися в собі. Вони перестали збиратися вечорами на площі, перестали спільно святкувати врожай. Селище наповнилося невидимим, але відчутним холодом. А найстрашніше – дерево життя почало хворіти. Його листя пожовкло і почало осипатися навіть до закінчення літа. Квіти не розпустилися наступної весни, а кора вкрилася темними, схожими на шрами, тріщинами. Майстер Олег дивився на це, і серце його кривавилося. Він розумів, що щось не так, але не міг зрозуміти, що. А Зерер у своїй печері потирав руки від задоволення. Його план працював. Зло не наступало з мечем і вогнем. Воно підкралося непомітним згуком, отруйним шепотом, який роз'їдав зв'язки між людьми.
Але навіть у найгустішому тумані знайдеться промінь, що проріже його. Ним виявилася маленька дівчинка, онука знахарки Орини на ім'я Софійка. Вона була дуже спостережливою і з дивовижно чистим серцем. Одного разу, коли вона сиділа біля слабшаючого струмка, що витікав з-під коренів дерева, вона побачила, що вода в ньому стала брудною і неприємно пахне. «Бабусю», – прибігла вона додому, – «наше джерело захворіло, його треба лікувати». Орина гірко зітхнула. «Як же його лікувати, дитинко, якщо воно під землею? Це не рану, яку можна змазати зіллям». Але Софійка не здавалася. Вона пішла до майстра Олега. «Дядьку, дерево вмирає, тому що джерело захворіло. Ми повинні його вилікувати». Олег хотів відмахнутися, сказати, що це неможливо, але побачив у очах дівчинки таку щиру турботу і таку непідробну віру, що його власне серце, присипане пилом сумнівів, раптом заболіло від цієї чистоти. Він узяв Софійку за руку, і вони пішли до старого Іларіона. Мудрець сидів на порозі своєї хати і сумно дивився у пустоту. «Дерево вмирає», – сказав він, – «мабуть, так і має бути. Все має свій кінець». «Дідусю, ні!» – скрикнула Софійка. «Воно не має вмирати, воно ж наше, ми його любимо».
І тоді Іларіон підвів на неї свій погляд, і він став яснішим. Проста, але глибока істина, сказана дитиною, пройшла крізь нальот його власних сумнівів. Він згадав, хто він. Він згадав, хто вони всі. «Дівчинка права», – сказав він, підводячись. «Ми допустили, щоб щось зламалося. Ми забули, хто ми. Але дерево ще можна врятувати. Його годує не просто вода, його годує наша любов. І якщо джерела нашого серця отруєні, ми повинні очистити їх першими». Вони трійкою пройшли селом. Вони не читали промов, не силкувалися нікого переконати, вони просто говорили з людьми. Іларіон говорив про силу спільноти, про мудрість предків. Олег пропонував разом взятися за справу, витесати новий колодязний зруб, щоб вода була чистішою. А Софійка просто підходила до людей, дивилася їм у вучі і говорила: «Давай миритися, давай допомагати один одному, як раніше. Мені так сумно без наших вечірок». І диво почало відбуватися. Лід егоїзму і байдужості, намерзли навколо сердець, почав танути під теплом цих простих слів і щирих намірів. Михайло, який сварився з товаришами, першим прийшов до кузні і сказав: «Вибачте, брати, я поводився никчемно. Давайте робити справу разом». Анна прийшла до Олени і Марини і сказала: «Простіте мене за мої думки, давайте краще разом вип'ємо чаю і поспіваємо». І вони заспівали, спочатку несміливо, а потім все голосніше і радісніше. Люди знову почали збиратися разом. Вони об'єдналися, щоб допомогти Олегу витесати каміння для нового джерельного колодязя. Вони працювали спільно з піснями і жартами, вони прочистили русло струмка, вони принесли дари дереву, не дорогоцінності, а свої справи. Хто вишиту сорочку, хто спечений хліб, хто просто гарну пісню. Невидима отрута, яку розповсюдив Зерер, почала нейтралізуватися протиотрутою, єдністю, співчуттям і працею. Але Зерер бачив, що його план руйнується. У люті він вирішив діяти відкрито. Він з'явився в селищі в усій своїй потворній темній подобі, оточений хмарою холодного чорного диму. «Дурні, ви думаєте, що ваша дрібна возня щось змінить? Я знищу ваше дерево сам, я спалю його дотла». Він простягнув руки, і з них вирушила струмінь темної енергії, спрямована на стовбур дерева. Але люди не отступили. Іларіон став попереду. «Ні», – сказав він твердо, – «ти не пройдеш. Ти сильний лише тоді, коли ми роз'єднані, коли ми разом, ти безсилий».
Люди, усі до одного, чоловіки, жінки, діди, стали плечем до плеча, утворивши живий щит навколо дерева. Вони не мали зброї, але мали щось сильніше. Вони дивилися на чаклуна не з ненавистю, а з жалем. Вони бачили його самотність, його порожнечу, і це було страшніше за будь-яку зброю. Струмінь темної магії налетів на живий щит, але не зміг його пробити. Він розсіявся, як дим об скалу. Зерер відступив, вражений. Він силою ніколи не зустрічав такого опору. Це була не фізична сила. Це була сила духу, сила єдності, сила беззаперечної віри в добро. І тоді Софійка зробила крок вперед. В усій її руці була маленька чаша з чистою водою з щойно відродженого джерела. «Ось», – сказала вона просто, – «ти, мабуть, дуже хочеш пити, тому що тобі самому дуже боляче. На, випий». Це був останній удар, який його темна сутність витримати не змогла. Крик жаху і болю вирвався з грудей чаклуна. Він не міг приймати добро, воно обпалювало його, як ацетон. Від щирого співчуття дитини його чари розвіялися остаточно. З пронизливим виттям він розсипався на чорний пил, який розвіяв вітер. А наступного ранку сталося диво. Дерево життя, яке вже почало схилятися, раптом випрямилося. З-під кори пробилися свіжі пагони, із землі пробилося нове, потужне джерело кришталево чистої води, джерело прощення та мудрості. Воно з'єдналося з трьома іншими, і їхнє спільне течіння стало ще могутнішим. Селище оговталося, люди зрозуміли важливий урок. Зло рідко приходить з відкритим забралом, воно підкрадається тихо у вигляді шепоту сумніву, байдужості, егоїзму, заздрості. Воно намагається розділити нас, щоб перемогти поодинці. Мораль цієї притчі – добро завжди перемагає зло, не тому, що воно сильніше у прямому двобою. Воно сильніше тому, що воно єдине, воно як вода. Вода м'яка і покірна, але вона годує життя, вона промиває собі шлях крізь найтвердіші скелі, вона вкриває собою всю землю і ніколи не зникає. Вона просто є. А зло – це як камінь, кинутий у воду. Він може на мить підняти хвилі і спотворити спокійно поверхню, але згодом вода його обмиє, обточить гострі кути, покриє тином, і камінь назавжди ляже на дно, ставши лише частиною шляху, по якому тече життя.
Перемога добра – це не одноразовий подвиг. Це щоденна, уперта, непомітна іноді праця. Це вибір не піддаватися на провокацію, вибір простогнати замість відповісти злістю, вибір допомогти тому, хто, можливо, того не заслужив, вибір вірити, навіть коли навколо панує сумнів. Це здатність дитини побачити, що джерело хворе, і мудрість старця послухати її. Добро перемагає не тоді, коли знищує свого ворога, воно перемагає тоді, коли перетворює його або робить безсилим перед своєю незламною єдністю і чистотою. Воно перемагає щоразу, коли ми обираємо світло, навіть коли в темряві зручніше. І в цьому його найбільша сила і його вічна перемога.